Знайшов найвищу точку, вирішив ще звідсіля зняти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, масштаби приголомшливі. Боже, а течія яка. Суне, суне. Да, скільки ж нам розхльобувати. Ось це все воно. А де ж то воно горить? Палає. Ну, горить добре, хай горить. Ну, вода, не знаю, ви тут повинні все побачити. Ой Боже. Так, Тетяна не відповідає. Наша Воробкала. Ліванченка також не відповідає. Ну, щось суне по воді. Ну все, якось так.